Доброго дня, малята! Запрошую вас на дуже цікаве заняття. Але перед цим я пропоную вам відгадати загадку. Диводім, диводім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток зветься просто дитсадок, правильно. Сьогодні будемо продовжувати говорити про наш дитячий садок. Скажіть, будь ласка, а який він? Так, правильно, він великий, затишний, теплий. І сьогодні я вам пропоную зробити нашими ручками щось дуже цікаве. А зараз спробуємо виготовити дитячий садочок. Погляньте, який він яскравий. Та давайте детальніше розглянемо, з чого він складається. Складається з даху, стіни в вигляді нашого стаканчика, дверей, прямокутничка, віконечок, квадратики такі яскраві та травичка. Вам сподобався? Нумо до роботи, малята! Але перед цим пограємо з вами пальчикову гру. Будьте уважні та повторюйте. Дитячий садок, дитячий садок, він весело діток зустрічає. Будемо гратися в садочку і конструктор збирати, іграшки за собою прибирати. Будемо жваво танцювати і ліпити, і малювати, кожен день пісні співати та весело посміхатись. Чудово! Давайте ще раз. Дитячий садок, дитячий садок, він весело діток зустрічає. Будемо в садочку гратися і конструктор збирати, іграшки за собою прибирати. Будем жваво танцювати і ліпити, і малювати, кожен день пісні співати та весело посміхатися. Для роботи нам необхідно серветки, шаблони для нашого будиночка, клей, пензлик для клею, Одноразовий стаканчик, фломастер та клейонка. Приступаємо до роботи. Основа нашого будиночка буде стаканчик, кружечок з надрізаною серединкою. Це буде наш дах. Та віконечка різних кольорів. Беремо клей та наносимо з одної сторони і другу сторону при-, прикладаємо одну на одну. Та продовжуємо наклеювати наші віконечка. Та серветкою приклеїмо. Беремо фломастер та наводимо контур наших віконечок та дверей та домальовуємо елементи. Та доклеїмо нашу травичку біля садочка.
Ось такий дитячий садочок у нас з вами вийшов. Дякую вам за спільну працю. Тепер ви можете цим будиночком погратися. До зустрічі, малята!